У нас був цикл за українською і кримсько-татарською історією. Доросла вистава для середніх школярів. Для середніх школярів, як, як мюзикл вона була зроблена, я там написав дев'ять пісень. Це казка Сашка Лірника була про силу характерницьку, богатиря Ахмеда і Грицька Кобилячу смерть. Головний герой там е, юний козак Грицько, який настільки е, на початку твору юний, що навіть не мав свого прізвиська. Всі ж козаки мають прізвиська, а він ще не мав, бо не заробив, і його так і називали Грицько, прізвиська немає. У Івана Вернидуба козаки на підбір, велетенської статури і зросту. Як виходять, степ гуде й розступається бір, й вороги від них тікають урозсип. Я у мріях з ними разом в бій звитяжний іду, У похід на ворогів виступаю. Та всміхається у вуса кошовий Вернидуб. Підрости ще, Грицько, прізвиська немає. Пане отамане, ну візьміть мене, будь ласочка, я хочу, як ви, шаблею вимахувати, ворогів бити, а якщо я чогось не вмію, то я навчусь, ось побачите, пане отамане. Малий ти ще, Грицьку, років за три-чотири приходь, тоді поговоримо. Ех, пане отамане, даремно ви мені не вірите. О, їжачок, іди сюди, маленький, я тебе нагодую. А Семен затулив вітер із козацтвом своїм, смолить чайки при Дніпровім порозі. Це ж ті хлопці, що на капу шли на Ізмаїл, і Стамбул тримали місяць в облозі, брали Варну і Синопи з Сагайдачним в ті дні, про які султана й згадка лякає. Можна з вами, а, панове? А панове мені, ти малий ще, Грицьку прізвиська немає. Ну то й що з того, що малий? Я можу на чайці, наприклад, юнгою бути, або цим, як його, коком, страви для вас готуватиму. Смішний ти, Грицьку. Ще й прізвиська собі не здобув, а вже в морські походи хочеш, а сам їжачками бавишся. Дивись, щоб не прозвали тебе їжачком або зайчиком, ото вже козак буде. Смієтесь ви все, а я, може, справжньої служби козацької хочу. О, метелик, гарні які крильця кольорові. Ні Степан Деревідмідь, ані Данило Стрибун не беруть мене у військо козаче. Раптом Хведір Вовкозвався характерник чаклун. А ходи до мене в учні, юначе. Ось тепер я доведу всім, що я справжній козак, характерницькі секрети пізнаю. І примружив Хведір око і тихенько сказав: потерпи ще, Грицьку прізвиська немає.
У Івана Вернидуба козаки на підбір, велетенської статури і зросту. Як виходять, степ гуде, розступається бір, і вороги від них тікають урозсип.
Я у мріях з ними разом в бій звитяжний іду, у похід на ворогів виступаю. Ей!
Та всміхається у вуса кошовий Вернидуб.
Ай!
Підрости ще, Грицьку, прізвиська немає.
Ну, пане отамане, ну візьміть мене! Будь ласка, я хочу, як ви, шаблюкою вимахувати ворогів бити, а?
Малий ти ще, Грицьку, років за три-чотири приходь, тоді поговоримо.
Пане отамане, даремно ви мені не вірите, будь ласочка, ну даремно ви мені не вірите. А, їжачок! Ой! Їжачок, ой, який маленький! Їжачочок, їжачочок, ну зачекай!